Ми продовжуємо, і так як вже осінь прийшла, стало холодно, треба готуватися і утеплюватися. Сьогодні у нас розкішна пропозиція для тих панянок, які обожнюють виглядати елегантно, але при цьому і не хочуть жертвувати своєю красою, хочуть виглядати красиво, презентабельно, але при цьому, щоб все було в теплі. До речі, така зручна пропозиція, ось така шапка-берет. По-перше, вона така в'язана, йде тепла, щільна. По-друге, ось тут нічого ніде не тисне. Правда, дуже зручні. Я ось на себе одягнула і навіть не хочу знімати. Вона така комфортна, тепла і одразу таке тепло, знаєте, так зігріває і нічого ніде не притискає, мені не врізається. Дуже класна посадочка йде. Тут, бачите, такий ще козирьочок цікавий іде, невеличкий абсолютно. Ось, зараз буду кожну пропозицію міряти по черзі. Так, у нас, одразу хочу зазначити, іде в 4 кольорах. Ось така пудрочка, сіра, а потім ще у нас бордо. Давайте ще покажу, в якому пакуванні буде приходити до вас цей капелюшок. Так, дивіться, ось в такому пакуванні буде до вас приходити, і зараз якраз вам продемонструю, розпакую саме бордовий колір. На мені, як ви помітили, синій, такий красивий темно-синій колір, знаєте, як сапфіровий такий відтінок, дуже красивий. Так, отже, наші шапулечки красиві. Далі у нас колір, боже, який п'янкий. Так, прибираю це пакування в бік. Ось такі у нас шапулечки йдуть сьогодні класні. Ось така іде бордового кольору. Якраз я вам на ній продемонструю всерединку ще. Давайте я вам ще продемонструю, які вони всередині. Подивіться, яка в'язка щільна йде, які вони всередині йдуть. І тут ще, знаєте, я не знаю, що тут воно таке враження, як щось набите. Ні, ні, це у нас іде такий подвійний вив'яз, так? Тобто тут у нас вона ніби якось складається. Тут ще така резиночка, бачите, вона ніби як підкручена. Тобто тут іде подвійна в'язка. Тобто тут настільки вона не просто однотонна, тобто вона в два шари іде, тому вона і така теплесенька, але при цьому іще і виглядає дуже елегантно і вишукано. Так, ну що ж, давайте примірюю ще зараз на себе і колір бордо. Так, я собі тут люстерко поставила, знаєте, щоб трішечки дивитися, підглядати. О, і ця красива, подивіться, і ця така красива, правда? Який мені колір обрати? До речі, кожен колір по-своєму унікальний. Це у нас колір бордо. Дуже красиво. Так, що у нас тут іде? Розмір у нас один на об'єм голови 56-58 сантиметрів. Заміряєте. І, до речі, вона, ну така, взагалі, мені взагалі не тисне, мені ідеально підходить цей розмір. Так, ну що, роздивилися бордо? Я хочу всі вже поміряти. Пане режисере, синя чи бордо мені яка краще? До речі, дівчата, у нас ще є соціальні мережі, YouTube, Instagram. Пишіть нам там, пишіть зараз в коментарях, який краще колір ведучий обрати для себе. Так, це бордо, ну я покладу ось так, синю Зараз, до речі, можу одягнути сюди замість нашої... Ой, ну да, то бідна така лиса і <laughs> негарна, а в капелюшку, який красиво помітили було. Так, зараз цю пудру примірюю. Слухайте, теж дуже класний колір, такий універсальний іде, освіжаючий. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Пане Геннадій, вам це, я дивлюсь на вас, і у вас така посмішка, ви розплились в посмішці, то вам який колір більше сподобався? Цей? Бордо? Ось цей? Да? А, бачите, пан Геннадій обирає сьогодні таку пильну троянду. Це у нас колір темна пудра. Темна пудра, щоб ми вас не заплутали. До речі, код товару А250, не знаю, чи я проговорила на початку вам, код товару А250 і обирайте колір. У нас вже падіння вартості. Ну, це просто фантастика, ви молодці. Ви активні, 900 гривень, ви активні, ви телефонуєте, тому у нас такі хороші вартості постійно в нашій студії з'являються. Ну що, давайте тепер сіру примірюю. Зараз буду дивитися на реакцію нашого пана оператора. Знаєте, він мене як дзеркало. <laughs> Ай, пане Геннадій, пудру повертаю сюди. А зараз іще одягну ось цей сірий колір, дуже красивий теж. А ну, зараз чекайте, собі його якраз так розтягну. Бо вони ще, бачите, були запаковані. І цей красивий, правда? Як вам цей? Краще пудрочка була ця темна, чи цей сірий? Ну, скажіть мені, я ж чекаю на вашу відповідь. <laughs> Мені і той, і той подобається. Синій вам сподобався? Серйозно? Отак от, бачите, чоловіки, скільки думок зараз ще буде у наших дівчат. Ну, дивіться, кожен колір по-своєму дуже красивий. Ну, насправді, от який я не одягаю, і він якось по-своєму красивий. Ну, звісно, темно-синій – це класичний, буде з усім поєднуватися. Сірий, та, в принципі, зараз і бордо, і темна пудрочка буде абсолютно легко з усім поєднуватися. До речі, може, на пудрочки зараз ще вам продемонструю всередині, який в'яз, і ще продемонструю на пудрі, мабуть. Так, зараз вдягнемо капелюшки на наших дівчат. Дивіться, щоб ви мали змогу розглядати. До речі, тут такий класний. А, до речі, ось цей вив'яз. А давайте ще подивимося ближче саме оцю в'язочку. Дуже красиво, і такі цікаві йдуть переплетення, так, переходи ось ці. Бачите, тут аля такою косичкою іде. Видно там, пане режисер? Тут такою косичкою у нас іде, бачите, як коски йдуть. Тут така більш дрібна йде косичка. Вони така спеціальна двошарова конструкція, так, створює ефект такого об'ємного берета. У нас вже фінальна вартість 799 гривень. Чудово! І я вітаю, хто вже зателефонував, хто придбав для себе цю шапульку. Ви будете в захваті, така комфортна, теплесенька. Ой, зараз хочу одягнути назад, мабуть, бордо вдягну ще. Зараз ще подивлюся, ну як мені в бордо. Це ж зараз такий трендовий колір, дівчата, дуже популярний.
Бордо теж красивий. Так, сіреньку вдягаємо назад на мою красуню помічницю. І давайте роздивимося зараз ще всередині ось цей вив'яз, що я вам казала, що він іде двошаровий. Подивіться. А тут у нас ще ж, до речі, склад. Зараз вам скажу, 80% акрилу йде, 80% поліамід і 2% еластану у нас іде в складі. Тепер давайте роздивлятися саме оцю в'язочку. Так, тут такий подвійний вив'яз, те, про що я казала, ось я вам можу навіть продемонструвати. Бачите, ось як таке нашарування іде. А така конструкція створює такий ефект об'ємного берета з козирьком. Оцей козирьочок теж дуже класний. Зараз я назад виверну. Дивіться, ось цей козирьочок теж мені дуже подобається, що робить виріб, ну, особливо таким затишним і додає образу певної вишуканості, так? А ось ця рельєфна та об'ємна в'язка підкреслює м'якість, легкість, так, гарантуючи такий стильний об'єм. Дійсно, додає певного об'єму. От ось цей вив'яз дуже красиво, от на сірому, можливо, кольорі буде видно, теж можна подивитися. Завдяки двошаровій конструкції вам буде додатково тепло навіть у найхолоднішу погоду. Сумішова така пряжа, яка не колиться, до речі, теж дуже важливо, не колить мене от в голову, на дотик теж, коли тримаєте, дуже приємна до шкіри, дарує певну м'якість, забезпечуючи максимальний комфорт при тривалому носінні. Потім іще вони такі йдуть доволі еластичні. Ця шапочка розроблена для вашого комфорту та тривалого використання. Склад 80% акрил – це тепло і збереження форми, 18% поліамід – це міцність і зносостійкість, і 2% еластану – це ідеальна посадка і комфорт. А розмір у нас іде універсальний, так, на об'єм голови 56-58 см. А завдяки еластану шапка ідеально сідає, не тисне і не спадає. Особливості така рельєфна в'язка з модним козирьочком, так? А потім оберіть свій ідеальний відтінок, який гармонійно доповнить ваш образ. У нас сьогодні в 4 кольорах: ніжна пудра, так, універсальний і романтичний колір, а потім бордо, такий більш глибокий, насичений, благородний. Синя – це взагалі класика, так, елегантна та практична. І сірий колір, базовий, завжди актуальний і легко поєднується з будь-яким одягом. Тому не відкладайте свій комфорт і стиль на потім. Замовте свою елегантну шапочку, берет прямо зараз і будете в теплі, в добрі і при цьому виглядати дуже вишукано і елегантно. Так, зараз вдягнула знову на себе пудрочку. Давайте, можливо, ще раз продемонструємо дівчатам мене в кожному кольорі. Зараз нагадую, це у нас темна пудра, код товару А250, не забувайте називати. Темна пудра, потім Колір у нас іде бордо, дуже красивий в'яз іде такий. Бордо, п'янкий, вишуканий. Так, далі у нас ще іде сіра шапулечка, зараз її теж одягну, вам продемонструю. До речі, дуже зручні, комфортні шапулечки, такі м'якусічки. Найбільше мене підкуповує, що нічого не кусає. Я коли побачила їх, думаю, ой, це, мабуть, якась така дуже буде неприємна на дотик, воно то тепле, в'язане. Але мене це прямо здивувало. Вона настільки м'якесенька, що я навіть не повірила, що це саме в'язаний виріб. Далі, зараз на мені сірий колір. Ну і давайте класичний наш синій ще одягну, вам продемонструю. Ну а нашу темну пудрочку зараз одягну на манекен, вам теж продемонструвати. До речі, бачите, якщо ви паняночка і у вас необ'ємна зачіска, голова, зверніть зараз увагу навіть на манекені, як красиво буде, ось зараз я подивлюсь спереду, дивіться, як красиво лягає і вушка ж прикриває, що теж дуже важливо. І тут, бачите, якщо навіть у вас буде щось тут, якась там зачіска трошечки, все рівно ось тут іде запасик дуже класний. І навіть якщо голівка не дуже велика, теж подивіться, як воно гармонійно, красиво лягає. І навіть ось тут, зверніть увагу, по обличчю теж дуже красиво. Так, ну і що, давайте ще синю приміряю зараз. Так, світлу сіру знімаю. Зараз ще синій колір. Я і синій люблю, теж красивий. Подивіться, синій взагалі класика. Абсолютно під усе. Дивіться, в чотирьох кольорах сьогодні. Дівчата, не можете обрати, беріть дві різних, там, наприклад, сіру, світлу, так, і темно-синій колір. Можете брати собі і потім під настрій одягати або під свій верхній одяг, подивіться. Ну і, звісно, якщо ви візьмете дві шапульки однією посилочкою, у вас буде знижечка в 100 гривень, що теж немало важливо, але ви і так економите, тому що, по-перше, вартість сьогодні 799 гривень. Це вже прекрасна вартість, слухайте, за шапульку. І тут такий двошарова така в'язка йде, ось я навіть можу вам продемонструвати, зверніть увагу, бачите, от зараз я можу навіть ось так вивернути, щоб вам продемонструвати. Дивіться, тобто тут об'ємна іде ось ця в'язка такими косками, так, і тут ось іде така тоненька. І тобто у вас, типу, як з підкладочною тканинкою йде, але ця підкладочна тканинка так само ось такою резиночкою вив'язана. Тому це ідеальна нагода взагалі, мої красуні. Сьогодні скористайтеся нею, тому що шапулечка іде тепла, завдяки двошаровій системі вона ще не буде так пропускати повітря, що теж дуже важливо, бо коли на вулиці вітер, у вас немає капюшону, або ви не полюбляєте капюшони, ви хочете щось таке більш елегантне, так, вичурне, якусь дубляночку вдягнули, таку класичну, і ось таку шапулечку. Бо інколи хочеться щось таке оригінальне. Оця шапулька, вона така сама оригінальна, вона якось і беретом, і шапулечкою, і козирьочок цей, і омолоджувати буде вас, і ну все, мені в ній подобається насправді. І вам сподобається, ви коли прийдете на поштове відділення, ви подивитеся, ви доторкнетеся. Спочатку вам сподобається, що вона дуже приємна на дотик, потім вам сподобається, що вона еластична насправді, вона така, бачите, податлива. І потім, коли ви її вдягнете, Ви одразу відчуєте, що вона вам не тисне ось тут ніде, тепла. Ну і у мене взагалі раніше було ще будь-шапочку, яку я вдягаю, у мене все одразу голова болить, мені все заважає, все тисне. Але оцю модельку я одягнула, і мені прям комфортно. І вона таке тепло утримує зараз, приємне. Ну що ж, ми будемо рухатися далі. Ви швидше робіть свій вибір, тому що зараз сезон і, звісно, такі пропозиції у нас розлітаються, як гарячі пиріжечки. Ну що ж, обирайте, а ми рухаємося далі.